Проблема актуальна для всіх, в кого Husqvarna чи KTM. Може роздолбатися це гніздо для упора бендікса. Тут ще втулочка така зазвичай стоїть. І, в принципі, воно потім, ця втулочка, не хоче там стояти. Не фіксується. Варіант вирішення проблеми. Зараз пробуємо нарізати там різьбу. Ось за допомогою нарізчика, такого мітчика на 12. 12 різьба, значить. І будемо пробувати робити таку вставочку різьбову туди, вкручувати. А далі будемо розширювати внутрішню різьбу вставочки цієї, для того, щоб потім вліз упор бендікса. От. В нього діаметр приблизно 7,7 має бути. Тут трішки менше, тут просто 7. Даже 6. Чуть більше, майже 7. А упор бендікса він має 7,6, 7,7. Попробуємо, подивимось, чи вдасться нам відремонтувати так це гніздо. Результат буде в цьому відео. Так, втулочку вкрутив, взяв двохкомпонентну епоксидну смолу. Тут розмішав, посадив цю втулочку на неї. Зараз почекаю, поки застигне, і трошки розширю всередині, щоб було чітко під шток бендікса. Ось така смола епоксидна, клей епоксидний. Ну, наче непоганий. Я пробував чисто ним формувати там втулку і садити бронзову втулку на цей клей двохкомпонентний, але коли стартер стартує, він відкручує бендікс і йде удар, і втулка просто зривається з місця і розбиває гніздо. Тому потрібно тільки на різьбу. Я думаю, що на різьбі воно не буде роздолбувати. Там вже буде плотно сидіти на клею.
Так, чекаю, поки засихає, і далі обріжу дремелем ручним ці виступаючі грані, за які я закручував.
До речі, чому не садив на червоний локтайт? Бо я подумав, що там температура доволі нормальна в корпусу генератора цієї кришки, і він може попуститися. Тому я використав саме клей. Так, обрізав дремелем лишнє і будемо розширювати отвір, щоб сюди попала втулка і влізла бендікса.
Так, розширив отвір. Наступний етап провіряємо. Ось так вийшло. Ну і власне перевірка. Ідеально.